Вір же в себе, милая, вір, ти цінніша, ніж діамантів потік. Так, як вірить ніхто на землі, хай розквітне твій дух у імлі. Так, зібравши останні сили, запалюють зірки в золі. Хай надія розгонить пітьму і розвіє тривогу саму. Не зламайся, вище голову, крил не складай. Хай веде тебе віри зоря. Є дороги складніші в житті, бо сильніше гартує життя і проводить крізь кузні пекельні. Хай не зламає бурхливий потік. Ти потужна, як вільний політ. Кожен шрам то урок, то знамення. Сила духу творить дива. В наш час навіть ангелом бути нелегко, бо душа не згодна на менше. Тож злітай і злітай до небес. Хай лунає твій сміх, твій голос дзвінкий. Розбивай всі шаблони, що тягнуть униз, бо у серці велика таїться любов, що натхнення дарує і кров будить знов. Не ховай свої мрії та прагнення, будь собою, бо ти є велика любов.